Ми зараз запрошуємо до нашої студії Ігора Гриба, це батько Павла Гриба. І зараз ми поговоримо з перших вуст, яка інформація є на даний момент. Доброго ранку, пане Ігоре. Будь ласка, запрошуємо.
Доброго ранку, пане Ігоре.
Доброго ранку.
Вітаємо вас. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Да, добре.
Доброго ранку.
Доброго.
Ну, давайте ми зараз ще раз прокоментуємо те, що сталося.
Доброго ранку.
6 років ув'язнення – це те, що вимагала прокуратура, чи...
Так, повністю суд задовольнив всі вимоги прокуратури. Цілком очікувано, ілюзій не було.
А скільки вже затриманий?
19 місяців.
Тобто, виходить, 1,5 року, лишається
От сьогодні у нас 25,
25. Да.
учора було 19, рівно 19 місяців.
Да, 25. Завтра.
Тобто, виходить, що 4,5 місяці має, ну, ці зараховуються ж, правильна схема така, що ці 1,5 роки в СІЗО?
Місяці у СІЗО чи рахуються?
Для Павла, розумієте, не суттєво, рік, два. Йому, <laughs> якщо він там залишиться зараз, йому не буде зроблена операція, ми побачимо, як він помре. Тобто от що ми маємо дивитися.
А от тоді поясніть, яка історія зараз зі станом здоров'я, чи допускають лікарів і що зараз потребує Павло?
Цинізм цієї всієї ситуації, що до російської сторони донесена небезпека хвороби, смертельна небезпека, що Павлу треба термінова операція, донесено, розказано. Василь Притула, український професор, приїхав суду, розповів, показав на тих же аналізах, які робили російські медики, всю цю небезпеку. Ну, що ви думаєте, Павло зараз оголосив голодування для чого? Для того, щоб медичну допомогу надали.
А про яку хворобу йде мова?
Синдром портальної гіпертензії, вроджена хвороба, яка у Павла з дитинства. Вона невиліковна.
Що це означає, простими словами, можете пояснити?
Ну, простими, це букет хвороб, які всередині, зворотня вена, яка подає там кров, печінка, селезенка, шлунок, стравохід. Коротше, це букет. Це букет, це
Тобто він потребує постійного медичного огляду і...
постійно медикаментозного підтримання, тобто постійно жорсткої дієти, нормальних умов, просто життя, просто життя. За це можна говорити і операції, вже зараз операція, яка мала бути в 17-му році перед викраденням, вона мала відбутися в вересні місяці. Він готувався вже до операції. І от він вже 19 місяців за ґратами. Як ви думаєте, коли всі життєві показчики падають? Він вмирає у нас на очах. Воно зовнішнє може не так видно, ну, що його не носять на катальці. Але просто відкриється внутрішня кровотеча, і це все. І коли до російської сторони це доносиш, вони слухають і нічого не зневажають. 5 разів на останні судові засідання, які відбувалися, викликала швидка допомога. 5 разів. На останній крайній раз, як швидку викликали, фельдшер каже, його треба госпіталізувати, Павла. Це є відео навіть є. Це, ну, що суд каже? Ви все зробили, все, до побачення.
А якщо мова йде про операцію, чи можливо її здійснити технічно в тих умовах, де зараз?
Можливо, ні. Її можливо здійснити, навіть будучи Павло засудженим зараз, її можливо здійснити просто людині, це називається надання медичної допомоги, незалежно, засуджений ти, не засуджений. Це право і в Російській Федерації також отримати медичну допомогу адекватну. Враховуючи хворобу Павла, російська сторона може спокійно піти на те, щоб в тій же Москві є спеціалізована клініка. Ми готові навіть платити, я готовий платити її. Ми їм про це казали, для того, щоб здійснили цю операцію і врятували хлопцю життя просто.
А я не можу зрозуміти, чому тоді ні?
А йому елементарних речей, ви розумієте, температуру поміряти не може. Його привозили в суд, навіть лікар до нього не підходив. Хоча той же Василь Притула зустрічався з начальником СІЗО, з начальником цієї медичної частини цього слідчого ізолятора. Цинізм повний, повний цинізм, вірити їм, це себе зразу дурити.
Добре, а як ви думаєте, це і до вас питання, як до батька, і до Георгія питання, да? Одну МЗС Польщі там висловило якусь там свою стурбованість чергову чи ще там щось. Хто може на даний момент вплинути? Ну, я розумію, що в такій ситуації можна, і перепрошую, з дідьком домовитися.
Ну, спроби були, і пропонували на обмін будь-кого виставляти, щоб дитину звільнити. Ну, просто, ну, в цивілізаційному вимірі така поведінка, вона не вкладається. А це, ну, варвари якісь просто, дикуни-варвари. І я можу лише тільки поспівчувати Ігорю. Я собі можу уявити стан батька, який бачить, як гине власна дитина і повна безпорадність, ти нічого не можеш вдіяти.
Тому що у вас теж син? Да.
Це просто жах відвертий, тільки поспівчувати можу.
Добре, а якщо не за обмін домовлятися, домовлятися за те, щоб просто зробили хоча б операцію.
Та будь-яким чином, які можуть бути реальні важелі впливу на Путіна? Це ж знов-таки в черговий раз треба усвідомлювати, що доля дитини зараз залежить не від Медведєва, не від судді в залі суду.
Я продумала про Медведчука.
Одна єдина людина в Російській Федерації вирішує це питання – це Путін.
Добре, Путін, в нього є кум, який живе в Україні.
Ну, обміняти на кума – чудова пропозиція.
Перепрошую, ну, про те, що я думаю.
І я думаю, бажаючих в нашій країні знайдеться сотні тисяч.
Пане Ігорю, які зараз шляхи вирішення цієї проблеми бачите ви?
Українська сторона конкретно пропонувала конкретно Павла, на конкретно російського найманця, громадянина Росії, який знаходиться у нас за ґратами, якому теж необхідна допомога, каже, давайте ми в такому гуманітарному один на один обміняємо для того, щоб людей рятувати життя. Відповіді немає.
Що?
Вони кажуть, це не наш, як це,
Ну, вони ігнорують, да, і наших там, їх там нет.
форму можна купити в любому, да, в воєнторгі, да.
Ну, звичайно. Ну, що далі казати? Ну, правильно пан Георгій каже, тут рішення там приймається однією людиною і, ну, розумієте, знову ж.
А як ви думаєте?
Дайте я закінчу, да,
Зачекайте, Юлечка, зачекайте.
Да.
дивіться.
Угу.
Ну, коли президент Франції їде на чемпіонат світу, робить селфі.
Угу.
Коли пані Меркель їде і підписують угоду газовий потік, цей Північний потік 2.
Два. Угу.
У нас війна, у нас люди гинуть, у нас там політбранці, у нас там інші всі ці речі, а там вони роблять, вибачте, селфі. Про що далі казати? Про які цивілізаційні аспекти ми можемо казати? Ми можемо сподіватися на них, ми чекаємо від Європи чогось. Чекати треба, звичайно, але, вибачте, і самим треба більше вже нам в цьому плані робити. Поки ми самі не почне Україна себе поважати, з нашими громадянами так і будуть чинити.
Але ж ви розумієте, що Україна отримає міжнародну підтримку завдяки зусиллям зараз, наприклад, наших міжнародників, і саме Сполучені Штати заявили про підтримку, і Польща, і я думаю, що і більшість цивілізованих країн, таких як Франція і Німеччина, також висловлюють, ну, м'яко кажучи, занепокоєння, це в найпростішому варіанті.
Да. Ну, я не чув, щоб ні Франція, ні Німеччина якихось заяв я не чув. Поляки – да. Страни Балтії – так. Сполучені Штати, де Сполучені Штати Америки, Діми? Так. Вибачте, Франція і Німеччина заяв я не бачив.
Європа ні, тому що Європа дуже залежна. Європа дуже залежна.
Залежно від чого? З економікою Європи, з економікою Російської Федерації порівняти?
Від російського, ну, вони від російського газу залежні.
Ну, ви ж розумієте, що Північний потік і позиція Меркель, вона про це відкрито заявляє, про те, що, можливо, там її особисті думки з приводу агресії Росії не збігаються все-таки з економічними питаннями Німеччини.
Да.
І тому зрозуміло, що абсолютно, да, на наших бранців вони Північний
Правильно, своя сорочка найближче до тіла.
Більше того, ну, але чесно тобі хочеться сказати, так як я буваю досить часто в тій Європі, я нічого не чую і не бачу ні в пресі, ні по телебаченню про наших політв'язнів.
потік міняти не готові.
Більше того, навіть про війну вже не говорять. Ну, якщо відверто говорити.
Їм це не цікаво. Їм це не цікаво.
Їм це не цікаво, ну, тому що вони живуть своїм життям, у них є свої проблеми і клопоти, якби це страшно не звучало. Вон читаю про те, що Ірина Геращенко, вона відзначила, що немає жодного прогресу в обміні, так, і звільненні українських політв'язнів, зокрема військовополонених і заручників, зокрема йдеться про моряків наших.
Із моряків. Ну от мене, знаєте, жахає. Я коли бачу, що деякі, дай Бог всім здоров'я, звичайно, нашим кандидатам в президенти їздити в Російську Федерацію, ви розумієте, це
Угу. Ну, це ми говорили, да, про Угу.
ми Не вкладається в голові. Беруть зараз в Російській Федерації, сидять наші, вже дійшло, навіть не політбранці якісь, десь там якісь з політичними, то беруть наших провідників потягів, просто-напросто їх там беруть, начебто за якусь контрабанду, начебто.
Щось там везуть, да.
Ага.
Водіїв автобусів, я вже приводив вам тут ці приклади, розумієте, хапають уже, ну, кого там десь піймали, там і їм підкидають і роблять із них, із простих людей, які... Про що далі казати? Ну про що? Про які ми можемо там дружбу, братство, яка на п'ятому році війни, на шостому році війни, вибачте мені, дружба, братство народів? Яке? Треба, ну які наших людей загинуло, скільки? Більше 13 тисяч тільки офіційно на Сході. Територія окупована. І ми, ну, вибачте, де-факто, якщо так послухати, це треба ручки підняти і знов здатися повністю. Беріть нас знову, ми нікчемні. Ні, треба вже відстояти свою, вибачте, свою гідність. Поки ми не будемо відстоїмо, Україна не стане сильною, наші громадяни будуть там сидіти.
Добре, а як...
А вибачте, я дозвольте, я покажу стосовно того, що відбувається.
Да, давай.
Ось новина вчора буквально в Москві з мосту вивісили плакат «Save Олег Сенцов».
Банер такий великий, ось він.
Ось ми зараз можемо показати. Покажіть нам, будь ласка, на... Да? Є там у нас на екрані.
Да, є, все окей.
Зрозуміло, що він недовго провисів, достатньо швидко його зняли.
Одиночний пікет був.
Ну це навіть не пікет, тому що людини я там, як наскільки розумію, нікого не затримали. Тому це не був пікет, це була акція, скоріше так.
Це було нагадування про те, що в Росії є політв'язні акція. Окей, хай буде так.
Так. Тому, ну, зрозуміло, що і в Росії про це. Я не знаю, хто це зробив, громадянин Росії чи України. Мені здається, дуже багато людей в Росії, які розуміють, що відбувається. Все-таки маємо про це також говорити, що Росія – це не щось таке, одна така маса людей, які думають однаково. Ні, абсолютно. Там є багато людей, які розуміють, яка ситуація у світі, що робить Росія, що робить Росія з Україною і так далі.
Так.
Є такі люди. Маємо, і це, я хочу сказати, не мало їх. Зрозуміло, що, можливо, в рамках Росії здається, що мало, але їх дійсно багато.
Але не зовсім би мені хотілося говорити про них, бо якби їх було, якби в них було такий характер і така воля, як в українців, вони би давно вже піднялися, вони просто бояться. І мені от цікаво те, що ви сказали, що ми повинні внутрішньо, так, країна ставати сильнішою.
Ніхто за нас воювати не буде.
Що?
Ніхто не буде за нас відстоювати нашу територіальну цілісність і незалежність.
От.
Жодна країна. Да, допомогу будуть здійснити більше або менше. Але більше буде тоді, коли вони будуть бачити, що нам можна здійснити, надавати цю допомогу, вона нам реально потрібна. Або менше, коли вони побачать, що все одно там українці ручки підняли і здаються під Російській Федерації.
Треба зрозуміти, іде цивілізаційна війна між Україною, відставить, між Російською Федерацією і цивілізованим світом. Треба це зрозуміти. І ті, хто кажуть, що у нас там, ну, щось там, якийсь конфлікт на сході, це іде цивілізаційна війна.
Але
І це треба розуміти, це треба до кожного громадянина України донести. Бо коли тут з деякими розмовляєш, в мене таке відчуття, що вони десь жили на іншій планеті, а вони взагалі, знаєте, так, десь там.
у вакуумі просто. Їм смішно з деяких жартів, все, що я можу сказати, розумієте?
Ну, а за жарти це взагалі, вибачте мені, знаєте, окрема тема. Це як плюндрування тієї пам'яті тих, хто віддав незалежність і на Майдані, і на сході України, які пішли туди голі босі відстоювати незалежність, які мали цю мужність і загинули там. То це взагалі треба за це відповідальність нести.
Пане Георгію, скажіть, будь ласка, а стосовно взагалі історії з обміном наших полонених, ми зараз говоримо і про політв'язнів, і окрема історія про тих, хто потрапив на сході у полон.
У полон військовий.
Затримали Рубана, він там активно брав в цьому участь, ви знайомі з ним були, я так розумію, що яка зараз ситуація, наскільки це дійсно складно відбувається і скільки зараз, ну, чи є дані, скільки зараз полонених знаходиться там на сході країни?
Ну, почну з Рубана. Постать абсолютно неоднозначна. І відверто скажу, я з ним спілкувався один раз, і мені вистачило, щоб у мене не виникало більше бажання з ним зустрічатися. Окрім того, що з 2014 року я отримав, ще працюючи в народному тилу волонтером, я отримав величезну кількість звернень від родичів наших полонених, які надавали інформацію про те, що їх просто відверто ошукують і кидають на гроші.
Тобто він вимагав гроші за те, щоб повернути.
Так. І там ще фігурувала його на той час помічниця на прізвище Чорна. Не знаю її подальшої долі, не цікаво.
А всі готові були віддати 10-20 тисяч доларів, аби
Давали? Ну а як?
Ну, слухай,
повернути свого сина.
Вибачте, так, ну це тут діалогу навіть немає сенсу.
звісно. Ти зробиш все для того, щоб повернути.
Абсолютно люди йшли на це. Тому за дивним збігом обставин ті хлопці, які реалізовували спостереженням і арешт Рубана, я їх так само знаю ще з 2014 року. І ще на телебаченні про це нічого не казали. Вони 8 березня його затримали, а 9 березня хлопці вже були у мене. І вони мені спочатку, як розповідали, показували на телефоні на власному певні відео моменти. Я не міг це відверто повірити. Ну було б волосся, воно б стало дибки. А потім, коли ми вже з ними прощались, вони мені розповіли про участь Савченка в цьому фантасмагорії шизанутих, вибачте, людей.
Я відверто кажу, я був і от мені було дуже непросто весь цей час, доки оприлюднені були дані про участь Савченка в цьому всьому, тримати все в собі, коли всередині все кипить, коли ти бачиш, а давайте згадаємо, її ж тоді там на руках ледь не підносили.
Я вам скажу більше, якби вона балотувалась після повернення з Москви, наступного дня за неї проголосували б і вона б стала президентом.
Ну, наші люди люблять робити ідолів.
Теоретично. Теоретично. У нас так, да. Тому дійсно носила, але потім, ну, історія така. А яка зараз ситуація з обміном полонених і з поверненням наших?
Повний тупік, жодного прогресу. І я перспектив не бачу.
А чому? Чому?
Ще раз зазначу, от дивіться, повертаємось до Савченка, якщо так, да?
Угу.
Наскільки була вдала спецоперація Російської Федерації, коли Савченко організувала мітинг солдатських матерів,
Угу.
родичі, чи сини, чи чоловіки, яких знаходяться в російському полоні. Але вона цих людей вивела пікетувати адміністрацію президента України з вимогою звільнити наших полонених.
А не. Угу. А не під МЗС, да?
Так, то, на жаль, в черговий раз можу лише тільки одне сказати. Все це залежить від волі однієї людини. І ця людина має прізвище не Порошенко, її прізвище Путін. Яким чином треба шукати шляхи тиску на Путіна для того, щоб відбувались зміни в зовнішньополітичній позиції Російської Федерації, я бачу один шлях – це збільшення економічного і політичного тиску на Росію. На жаль, зараз і не тільки, ні, треба від персональних переходити до секторальних.
Якісь персональні санкції, чи що ви маєте на увазі? Угу.
Це набагато небезпечніше до Російської Федерації.
Дієвіше. Угу.
І от про що Ігор казав, що з одного боку засуджуємо, з іншого боку на футбольному матчі селфі робимо. Абсолютно. Я про це, до речі, казав ще в Мистецькому арсеналі 2 роки тому, коли я казав, там один з колишніх очільників Міністерства закордонних справ Франції виступав з тезою, що з Росією потрібно вести діалог і домовлятись.
Прав. Угу.
Я тоді під час свого виступу зазначив, що мене тут дуже обурила така позиція, і я тоді прямо відверто сказав, що, шановний колего, Франція має можливість гордо співати Марсельєзу не тому, що Віші домовлявся з Гітлером, а тому, що знайшовся такий начебто безумний де Голль, який почав з цим воювати.
Угу.
Дякуємо. В нас, на жаль, закінчується час нашої програми. Ігор Гриб, батько політв'язня Павла Гриба. Говорили ми про вирок у 6 років, який отримав Павло. І зрозуміло, що ми про це говоримо, інформаційно ми доносимо в нашій країні і максимально намагаємось. Ну, наша робота в даному випадку можемо тільки донести цю інформацію, для того, щоб люди це знали, розуміли, що це відбувається зараз у 2019 році.
І всім, да, і, ну, от всім серцем, всім серцем, ну нехай щось станеться, я не знаю, щось таке, що хоча б операцію вашому сину таки зробили.
Колеги, ви зверніть увагу, ми зараз з вами не ведемо мову про звільнення дитини. З вами не ведемо мову про звільнення дитини.
А про операцію, щоб врятували, так.
Ми вимагаємо надати хоча б медичну допомогу, покидьки.
Так.
За те, що Павло зараз пішов на голодування. Ну, якщо він буде далі голодувати, він, вибачте, помре протягом місяця.